Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Акція Чорна п'ятниця вже стартували. Вінчик, ціна 17 гривень. Із прозорою ручкою 22 гривні. Вінчик металевий 12 гривень. Набір форм для випікання кексів 100 штук 24 гривні. Є різні варіанти. 34 гривні коштує шприц кондитерський пластиковий і 9 насадок в комплекті. Форма для випікання кексів 69 гривень. Силіконова форма для випікання кексів 69 гривень, 9 форм. 29 гривень палички для шашлику 100 штук. Відкривачка для банок металева, ціна 15 гривень. 179 гривень коштує менажниця дерев'яна на 5 відділень. 29 гривень терка для часнику комбінованих матеріалів. Набір ситочок із ручкою металеві 34 гривні за 3 штуки. 39 гривень ополонник силіконовий. 29 гривень ополонник кухонний. 29 гривень щипці кулінарні металеві. Терка із пластиковим контейнером 14 гривень. Друшлак складний 39 гривень, є круглої або квадратної форми. 15 гривень багатофункціональна відкривачка. Ложка чайна 15 гривень. Із таким самим візерунком на ручці є виделки або ложки столові, одна 17 гривень. 159 гривень коштує каструля об'ємом 2 літри 200 мл. Кружка сито 59 гривень. 39 гривень коштує набір мішечків кондитерських. В наборі 100 штук. Чайник електричний 199 гривень. Вологі серветки 17 гривень, 110 штук із клапаном. Кухоль скляний 34 гривні, об'єм 250 мл.
Салатник скляний від Люмінарк 49 гривень. 49 гривень тарілка глибока скляна від фірми Люмінарк. 19 гривень серветки вологі дитячі. Лійка кухонна пластикова 12 гривень. Термокружка кольорова 49 гривень. 129 гривень коштує набір посуду дитячого 5 предметів. Раджу товар перед покупкою сканувати, тому що є дуже схожі зовні, але ціни різні. Ось ці два варіанти акційні ціни, а ось цей з корівкою ціна інша, не акційна. Відрізняється формою тарілки. Контейнер універсальний, ціна 17 гривень, літр 200 мл. Килимок для просушування посуду 39 гривень, кольори на вибір. Серветка кухонна з мікрофібри 14 гривень. Є кольори на вибір. Рушник кухонний 24 гривні. Скатертина з ПВХ 59 гривень, розмір 92 на 1,50 м. Прищіпки 9 гривень за 20 штук, дерев'яні. Пластикові прищіпки 34 гривні за набір. 14 гривень набір для раковини, пробки і ситочка 4 предмети. Ситочко для раковини 5 гривень металеве. Набір насадок захист на кути 4 штуки 9 гривень. Мильниця дорожня 11 гривень. 99 гривень коштує сушарка із прищіпками в комплекті. Чохол для сидіння унітазу 39 гривень, є різні варіанти кольорів. 9 гривень корзина пластикова. Підставка стакан 44 гривні. Кольори на вибір. Корзина для дрібниць об'єм літр 500 мл, ціна 44 гривні. Дозатор для мила 39 гривень. Три варіанти кольорів на вибір. 49 гривень пряжа для в'язання. 250 метрів 100 грамів. 35 гривень пряжа для в'язання.
Є різні кольори в асортименті. Такий варіант пряжі також 35 гривень. Кондиціонер для прання Тесорі 99 гривень. Є три варіанти ароматів. Кондиціонер Зеллі 49 гривень, акційний 39 гривень з ароматом лаванди. Рідке господарське мило 29 гривень 1 літр. Капсули для прання від фірми Savex 10 штук 97 гривень. Капсула для прання Зеллі 55 гривень. Веллі рідина для миття підлоги 29 гривень 1 літр. Засіб для миття підлоги 34 гривні за 1 літр. Є аромат лаванди або цитрусових. Освіжувач повітря Сіла 39 гривень 400 мл об'єм. Є два варіанти квіткових. 299 гривень коштує Lego Minecraft. 249 гривень Lego Техніка. М'яка іграшка каченя 64 гривні. Фарба для волосся Сіос 77 гривень. Спрей міст для тіла парфумований 59 гривень від фірми Ловіт. Вода туалетна 10 мл 29 гривень. Є три варіанти ароматів. Щоденні прокладки Лібрес 20 штук 19 гривень. Підгузки Dino Baby 159 гривень, п'ятірка 36 штук, четвірка 40 штук в упаковці і шестірка 32 штуки в упаковці. Ліро 179 гривень, підгузки трусики. Шестірка 28 штук, четвірка 32 штуки. Шампунь для волосся Head & Shoulders 109 гривень, об'єм 360 мл. Пантін 114 гривень. 99 гривень коштує кондиціонер для волосся, об'єм 1 літр. Гель для душу 74 гривні.
69 гривень коштує шампунь Шаума проти лупи. Дезодорант стік чоловічий 74 гривні Old Spice. Роликовий антиперспірант Фа 39 гривень. Антиперспірант жіночий спреї Фа 49 гривень. Є декілька варіантів ароматів. Набір спонжів для макіяжу 6 штук 55 гривень. Також є кольори на вибір. Щітка для волосся масажна 69 гривень. Крем-мило тверде 19 гривень. Вага одного 200 грамів. Мило туалетне Б'янка 12 гривень 140 грамів. Рідке мило 12 гривень 450 мл. Рідке мило об'єм 1,5 літри. Ціна 39 гривень. Бажаю вам гарних вигідних покупок. До зустрічі на каналі!